Як і очікувалося, на Star Wars Celebration Europe нам показали тизер прийдешнього шоу "Асока". І не буду тягнути, він просто запальний і підвищує градус очікування до небезпечних значень. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний розбір тизера та пошук великодок. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте Джедайську Криївку також у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter та навіть на TikTok. Отже, поїхали. Тизер Асоки просто переповнений знайомими обличчями і дає стійке відчуття, що це шоу стане повноправним продовженням анімаційного серіалу "Повстанці". Гера Сендула за штурвалом Фантому, Чоппер, Сабіна Врен у мандалорських обладунках, Езра Бріджер, Гранд Адмірал Траун, пейзажі Лоталу та навіть лоталський кіт. Все викликає нестримну ностальгію. Але крім відомих локацій та героїв, ми побачили в тизері і цілком нових антагоністів, з якими Асока сходиться в поєдинках. І виглядає це все на дуже пристойному рівні, обіцяючи нам по-справжньому епічну історію, сповнену двобоїв на мечах, космічних битв та таємниць віддалених куточків галактики. А тепер пройдемося по черзі по всіх кадрах тизера. Починається все зі сцен в якомусь покинутому місці або храмі, який ну дуже мені нагадує давноєгипетські руїни. Можливо, це один з храмів джедаїв, подібний до храму на Лоталі з повстанців, де знаходився портал у світ між світами. Про нього ми поговоримо трохи пізніше. Асока за допомогою прийому, який вона вже демонструвала у фінальному сезоні "Війн клонів", опиняється в підземеллях храму. Далі ми вперше бачимо у плоті Сабіну Врен, яку зіграла Наташа Лю Бордіццо. Незвично бачити Сабіну з довгим волоссям, особливо враховуючи, наскільки екстремально короткою була її зачіска у фіналі "Повстанців". Сабіна дивиться на свій мандалорський шолом. Хто не знає, Сабіна походить зі шляхетної мандалорської родини, навчалася в імперській академії і ненавмисно створила зброю, нищівну для власників бескарської броні. Через це вона полишила академію, була відлучена від сім'ї, після чого приєдналася до команди Гери Сендули, щоб боротися з імперією. Саме Сабіна знайшла і передала темний меч Бо-Катан Кріс. І як можна встояти перед цим милахою, лотальським котом? Хочу такого плюшового собі в колекцію. На наступних кадрах, судячи зі всього, у тому ж храмі, але вже пізніше, бачите ту дірку в землі, що Асока пропалила мечами? На джедайку нападає група дроїдів. У них та ж зброя, що використовували охоронці генерала Грівуса в епізоді "Помста ситів". Дизайн дроїдів теж нагадує охоронців Грівуса, єдина відмінність – червоні шоломи. Далі ми бачимо Геру Сендулу, що вправно керує Фантомом, переслідуючи інший корабель. Фантом є частиною більшого корабля, славнозвісного Привида, що не раз давав прикурити імперцям. Гера, як ви вже здогадалися, є однією з головних героїнь серіалу "Повстанці". Вона була головою повстанської групи, є геніальним пілотом та брала участь у численних битвах з імперією, в тому числі у битві при Скарифі. Ну і куди ж Гера без Чопера, вірного астродроїда Ворчуна?
А це новий поганець шоу Бейлан у виконанні Рея Стівенсона. З ним в парі працює Шин у виконанні нашої землячки Івани Сахно. В цьому кадрі вона атакує капітанський місток республіканського корабля. Поки не зовсім зрозуміло, ким саме є Бейлан та Шин – адептами темної сторони з незвіданих регіонів чи ще кимось. Але що кинулося в очі всім, то це їхні оригінальні світлові мечі, не червоні, як ситів чи інквізиторів, а помаранчеві. До речі, інквізитор тут теж є. За всіма ознаками це восьмий брат. І як він так довго протримався після падіння імперії? Далі ми потрапляємо на Лотал, планету, де відбувається левова частина пригод героїв серіалу «Повстанці». Це рідний світ Езри Бріджера, та колись тут базувався повстанський осередок «Фантом» під керівництвом Гери. Цей кадр нагадує фінал «Повстанців». Саме тут, на комунікаційній башті, стояла Сабіна, споглядаючи за прибуттям Асоки на Лотал. Асока та Сабіна зустрічаються, і Сабіна нагадує, що багато часу минуло з їхньої останньої зустрічі. Судячи із зачіски, навіть дуже. До речі, я думаю, що цей діалог відбувається в столиці Лоталу, яка розквітла після повалення імперії. На цьому кадрі ми бачимо лідерів Нової Республіки, серед яких неможливо не впізнати Мон Мотму. Місце подій дуже нагадує залу для нарад з епізоду «Повернення джедая», де ми вперше зустріли Мон Мотму і почули плани знищення другої зірки смерті. А далі вишенька на тортику – Гранд Адмірал Траун власною персоною, хоч і спиною до нас. Це вже не секрет. Синьошкірого імперця зіграв актор Ларс Міккельсен, який озвучував Чіса в «Повстанцях». І на цьому ж кадрі народ вже надивився гору Тантіс з бракованої партії, місце темних дослідів імперських науковців у галузі клонування. Все може бути, але, як на мене, в галактиці існує далеко не одна гора. Коли Асока промовляє «Долітають чутки про повернення Трауна як спадкоємця імперії», це, звичайно ж, відсилає нас до першої книги вже не канонічної трилогії про Трауна від Тімоті Зана, яка так і називається «Спадкоємець імперії». Чудова трилогія, маю я відмітити, не могла відірватися. А я нагадаю, що Гранд Адмірал Траун – це представник раси Чісів з незвіданих регіонів галактики, єдиний інородець серед імперської верхівки. Своєї високої посади він досяг завдяки видатним талантам та всупереч ксенофобії, що була притаманна імперії. Геніальний аналітик, тактик та стратег, Траун становив велику загрозу для повстання. У фіналі серіалу «Повстанці» Траун на своєму флагмані був перенесений пергілами, ми їх вже зустрічали в «Мандалорці», у незвідані регіони. Судячи зі всього, він якимось чином знайшов шлях назад. На капітанському містку ми бачимо магістратку з другого сезону «Мандалорця». Виявляється, Асока тоді чомусь її не вбила. А це мені дуже нагадує світ між світами, який ми також бачили в «Повстанцях». Це містичний вимір, переплетення шляхів, що існують поза часом і простором. Деякі з шляхів завершуються проходами, з яких можна потрапити в будь-яке місце в будь-який момент часу. І саме завдяки світу між світами Езра врятував Асоку, що мала загинути у двобої з Вейдером.
І знову Гера, цього разу поряд з республіканськими військовими. Судячи зі всього, це та ж сцена з голограмами республіканської верхівки. Тут ми бачимо, як Шин переслідує корабель Асоки. А вже в наступній сцені всі любителі масакру в коридорі з бунтаря затамували подих. Так, дуже-дуже схоже, тільки замість Вейдера республіканців крошить Бейлон. І ось нарешті Езра Бріджер, хоч і у вигляді голограми. Нагадаю, що Езра – головний герой серіалу «Повстанці», чутливий до сили сирота з Лоталу, що згодом доволі непогано опанував джедайську майстерність, наскільки це було можливо за наявних умов. Він разом з Трауном був перенесений до незвіданих регіонів пергілами, і про його долю до сих пір нічого не було відомо. Це схоже на якісь верфі. Здається, саме там Асока сходиться у двобої з Інквізитором. Ну а це відомий з війн клонів дроїд Гуянг. Колись він допомагав янглінгам конструювати їхні перші світлові мечі. Тут, як і в анімаційному серіалі, його озвучив актор Девід Теннант. Серіал має вийти вже в серпні на Disney+. А як вам тизер? Чекаєте на цей серіал? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!